Вітаю з магазина Сільпо. Хочу показати ось така поличка окрема, все до Різдва, до куті, до різдвяної. Є на акції такі родзинки. Акція діє по 17 включно, 200 грам, походження Індія за ціною 38 гривень. Також в акції пудра цукрова до 17 включно, 250 грам, 14 гривень. Бренд називається «Повна чаша». Далі крупа пшенична «Ситий двір», 400 грам із м'якої пшениці, шліфована номером 1, 31,19 за 400 грам. Цукати, так, цукати, ананас, кубик, асорті, цукати, 114 гривень, 250 грам. Родзинки від бренду «Премія», 200 грам, 56 гривень. Далі мак, просто розфасований мак, блакитний, сушений, Угорщина, країна походження, 75,49 за 250 грам. І від 100 пудів зірка різдвяна кутя називається, 50 гривень 49 копійок за 260 грам. Тут у нас склад: крупа пшенична, полтавська номер 1, наповнювач харчовий сухий маковий, далі клітковина, ванілін, виноград, сушені родзинки. Все, що треба для куті, от є в цьому наборі за 50,49 260 грам.